Шановні аграрії, ну що сьогодні робить фермеру? Що за цією землею робить? Може її кинуть, отдать, може продать. Що його робить? Такий рік сухий був, вологи не було, бабла ні в кого немає, такі збитки понесені. Пшениці сипнули мало, соняшник, все, що його робить? Такий аномальний рік був. І всі на одній грібінки, всі на одній ступеньки. У бідності малі фермерські господарства, одноосібники. Всі стоять перед вибором, що робить. А може іще рік спробувати? А ну-ка давайте задамося вопросом, чому можна не сіяти і віддати землю? Обов'язково в цей рік, в двадцять шостий, треба все позасівати. Чого? Перше, волога є, та вологи отак, гляньте. Гляньте, дощі йшли, коники ліпляться, а деякі регіони плавають, як у морі. Кажуть, оце лє, може вже хвати, хвати, як ота золота антилопа копитом била, помните, а той багатий каже, досить, досить, не хочу золота. І оцей час кажуть, досить тієї вологи, досить вологи тієї, хвати, хвати, хвати лити, бо не можемо кукурузу зібрати. Оце, шановні, такі реалії, вологи накопичення отакенне. І це каже, що сіяти надо, запас вологи є, волога є, значить і буде врожай. Друге, мій доказ, чому треба сіяти, ціна. А що з ціною? А ну давайте дивитися. Що, двадцять вісім чотириста це погана ціна за соняшник? тридцять п'ять хочеться. Ждіть тридцять п'ять, щоб вам вісім не було потім. А зернові що роблять у ціні? Кукурузка десять тисяч, пшениця десять тисяч і все, шановні аграрії, ціна держиться. Буде вона чи рости, не знаю, навряд чи. Бо по олійки соняшника Індія бастує, не бере у нас. Урожаї, кажуть, в Аргентині будуть здоровенні, масові, тому чи буде роста, рости ціна, це питання велике і не розкрите. Мабуть, що ні, і треба здавати. Кукурузка і пшеничка, зернові культури, також ціна гарна і, мабуть, можна вже й здавати. Непонятно, що буде після Нового року. І третє питання у нас, шановні аграрії, що нам не дає іще стан в країні. Війна в країні, але, шановні аграрії, хто засіяв навіть прифронтові території, ті у нас із баблом, із зерном і гарно себе чувствують. Поэтому не боїмося, зібралися і сіялися, кинули оті сомнення усі в сторону. І, шановні аграрії, все каже, навіть по пшениці, що треба сіяти. Гляньте, яка прекрасна пшеничка, коли волога є. Це просто супер, я в шокі. Обалденна, кущиця. Ось покажи, як вона кущиться класно. Яка ножка в неї товстенька.
Все від вологи зависить. Тому, шановні, не сумніваємося, пшениця в ціні, пшениця буде. І треба, щоб був соняшник і кукуруза. Це каже про те, що вже пора бігом бігти вибирати насіння. Шановні аграрії, а що ж вибирати? Чим багата компанія «Агрован»? І так, шановні аграрії, наші топчики по соняшнику. РОДОС, соняшничок РОДОС, дуже крутезний гібрид, це наш топчик. Засуху олійку держе, все держе. І, шановні аграрії, лідер урожайності соняшник САРМАТ. Заразіха, олійка, врожайність, все прекрасно. Витримав, шановні аграрії, засуху цього року, підтверджено, підтверджено відгуками фермерів. РОДОС і САРМАТ, фермери за нього на ура. Обираємо насіння РОДОС і САРМАТ. А також, шановні аграрії, насіння партнерів, компанія «Evrosem», Авалон класика, Старк під Грандстар, під Євролайтінг Пегас все є. Від компанії сербської Агросеми, вісімдесят нуль п'ять крутезний і шістдесят сорок п'ять все це є. Шановні аграрії, наш любимий @agro_ritm. Це їх дуже, да? У нас є крутезний соняшник Амарок, отакий гібрид новинка. Не забуваємо, топчик Альдазор і Бомонт. Все це є у нас на складі. І, шановні аграрії, а як же ж кукурузочка? Що у вас є по кукурузочці? По кукурузочці, шановні аграрії, Хотин. Будь ласка, виробництво АГРОВАН, ДМС двадцять п'ять десять, МРІЯ, шановні аграрії, рання, хто питав, КОРТЕС ФАО двісті тридцять, все це є. І хто мені напише у лічку телефон в особисті повідомлення, отправлю отакий ось прайс, отправлю прайс, де ви зможете побачити наші низькі ціни. І не забувайте, у нас є знижки або безкоштовна доставка. Спішіть замовити насіння, бо кількість насіння обмежена. Чекаю ваших дзвінків, а я вас за це обнімаю. Мирного неба бажаю, щастя, здоров'я і всього самого найлучшого. До побачення.